Мені здається, що він не знав, що йому небагато відведено. Він з самого початку, як тільки ми познайомилися, він мені казав: вчись жити без мене. Це було пряме влучання, що смерть була майже миттєва. І що, ну, він був зі своїми хлопцями, з ким дружив і приїжджав у відпустку. Вони дуже переживали, що не, не вберегли. На похоронах була вагітна. Було впізнання теж. Мене відмовляли. Мені було дуже важливо побачити для того, щоб впевнитись, що це він, і почати приймати е- ситуацію. Бо я, я не вірила. Привіт, зайчик.
Він пік торти, він варив вареники, він пік пиріжки. Ми думали, що з нього вийде такий кухар знаменитий. Але ні, підріс. Ну, так як всі хлопці, і футбол бігав, і зарядками займався. А як підріс, чомусь йому захотілося йти в будівельники. Мріяв свою хату побудувати, мріяв садок посадити, діток, щоб багато було. Війна перекреслила всі плани. Те, що будував, б'є, розбиває. Сволота. Ніхто не думав, що так станеться, але сталося, як сталося.